Кожна людина, яка починає слухати ролики Станіслава і Юлії Салтаненко, або наші ролики, які проповідуємо ми, знаєте, що люди кажуть? Ну я не можу це слухати. Ну вони таке проповідують, що це просто перечить всьому, що нас вчили. Біблія – це слово, це правда. І то, що воно може нас торкатися, то, що може воно нам буде неприємно, нас так навчили, ем, я так все життя роблю, воно не буде приємно. Тому що цим світом править сатана. Він лукавий, він людей обманює. І нам треба бути розумними, провіряти все, чому ми робимо так, чому ми святкуємо це так, чому, чому все це так і чому воно мене так торкається. Тому що істина, вона проникає в серце, вона розділяє дух і душу, вона розділяє правду і брехню. Тому нам не треба цьому противитись, нам треба це слухати і приміняти. Амінь.